Шалом, це Славко. Я вибачаюся, що роблю вночі. Це на виразну вимогу Асі. Ми рахували танки, виправляли помилки і підтасовки, власне, помилки наших українських колег і підтасовки наших іноземних колег, каже Ася, каже, приписки, як в Советском Союзе. І все це я до ранку забуду, і тому зараз, хоча і не зв'язано, і повільно, але все розповім, бо я сонний, за мене вже Ася в кінці рахувала. Значить так, за даними Military Balance, зараз в кампанію 24-го року москвини вступили з 1750 танками. Ви знаєте, ми рахували десь на 1350. Що не так? Чому вони так зробили? Це всі танки, тому що вони трохи підтасовують. Як вони підтасовують, помітно ось по цій схемі. Ви бачите, ось вони нарахували 3940 танків на початок кампанії. Навіть нарахували, ви бачите, 360, ну, власне, 300 танків ще додали Т-62, ви бачите, 60 танків 64-х взяли сепарських. І отут от теж приписки. І щоб зразу з цим покінчити, я розкажу, як вони приписують. По основним танкам, значить, вони дають Т-80 580 всіх модифікацій. Наші французи, з яких ми користалися і котрим я довіряю, дають 464 по обрахунку на базах. Т-90 вони дають 400 машин, ми даємо 294 французи. Т-72 вони дають 2750 машин, французи дають 2229. Тому вони рахують 1730, значить, без 60 Т-64 і ще без 300 Т-62. А ми рахуємо, як і французи, що вступили вони в кампанію 2987 танків. Значить, коефіцієнт 0,75 уже треба брати оцих всіх фраєров, помножувати на 0,75, то що вони кажуть. Беремо втрати за Оріксом, значить. Тут ми беремо в часті, це український обрахунок осені 24-го року. Чого ми його взяли? Бо 23-го року, ось осінній, ноябрьський, здається, зараз подивимо, ось оця добра людина, не хочу сказати, що я в нього крав, ось Оборонний експрес, ось ви бачите, оця добра людина 9 листопада 23-го року дуже багато попрацювала.
23-го року.
І я вирішив, ну треба ж підкоректувати на сучасні дані все це, тому що ну невозможно ж так, надо ж усовременить. Значить, втрати Т-80 склали 757 машин, Т-90 208 машин, Т-72 1355 машин, значить, не рахують Значить, загалом 2320 машин і ще з хламу Т-64 86, Т-62 102, Т-55 3. Ми це, значить, хлам не рахуємо, з хлама буде 2726. Забуваємо за цю цифру, користуємося 2327. Виробництво, значить, ви знаєте, установилось воно 23-го року. Зі старих вони зібрали, 22-го вони не робили. 80 одиниць Т-80 вони зробили. З чого вони їх зробили? Остаток у них був 750 машин. З них, власне, нормальних машин 422 і 170 машин з українським двигателем. Поки нема турбін, український двигатель, в принципі, ну, не варто рахувати. Т-90, значить, вони зробили 144 одиниці. І Т-72 280 одиниць. При тому, що запас Т-72 972 машини. Значить, далі що ми робили? Далі ми рахували в остервенении і вивели расчетні коефіцієнти: швидкість втрат танків і швидкість їх поповнення. Значить, расчет потерь середній є: на день нищиться 1,05 танка Т-80. Я буду сокращать, бо ви не витримаєте ті десятитисячний. 1,88 танка 7 Т-72 в день нищиться. І 0,29 танка Т-90 в день нищиться. Виробництво при сучасному темпі, ви знаєте, чому ми мусили підкоректувати, нібито зросли темпи виробництва, а ми все ще полягали на даних отого видатного танковода з Харкова з серпня 23-го року. Я вирішив взяти оцей темп, більш сучасний темп виробництва. Скорректировать. Значить, на день сучасним темпом производится 0,39 танка Т-90, 0,22 танка Т-80 і 0,77 танка Т-72. Правильно? Ми склали пропорцію відносного, значить, темпів виробництва і темпів втрат, значить, склали пропорцію. Ось вона тут є, значить, порахували. Значить, при тому темпі виробництва всі наявні танки Т-72 закінчаться за 873 дні. Так, танки Т-80 при тому темпі, значить, виробництва, які є, закінчаться, якщо навіть українські двигуни підгребти, закінчаться за 757 днів. Можна сказати, що більше їх не буде. І скільки ж за цей час вироблять Т-90? Значить, за 873 дня вироблять 87 Т-90 і за 757 днів вироблять 75 Т-90, якщо темп виробництва збережеться, бо підстав говорити, що він зросте, там, як обіцяють двигуни, коленвали і таке се.
Значить, отак от воно буде. І якщо взяти оцей коефіцієнт підвищений 1750 танків, зараз я вам скажу, що у наших друзів буде за півтора року. Слухайте. Десь воно у мене було тут. Вибачте, що я так. Значить, за півтора року танковий парк Росії становитиме, якщо нічого, до 722 машин, якщо нічого не зміниться. Отака от ситуація, це якщо у них ростиме виробництво. В принципі, а рахувати треба до прекращення виробництва по предельних запасах. Ну, от все, що я вам можу сказати на цей момент. Якщо вас це влаштує, то кращих даних у мене для вас нема. А я втомився і піду дивитись кіно і спати. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, бо все-таки важко було розібратися.